Податок з доходів фізичних осіб нижче дев'ятсот три гривні сорок вісім копійок на одного жителя була передбачена базова дотація. Коли вже дев'ятсот три гривні сорок дев'ять копійок, дотація базова нуль. Ну, обласні бюджети не буду читати. По області в нас базову отрим-, дотацію отримують два міста обласного значення. Це Кам'янець-Подільський та Славута. вісімнадцять районних бюджетів, крім Старої Синяви і Летичів, там утворено, тут, да, тут утворено дві об'єднані громади в Летичеві, Стара Синява одна громада, практично е, прямі бюджетні стосунки безпосередньо з цими громадами, з районом нема. Та дев'ятнадцять бюджетів об'єднаних громад. У нас є двадцять дві об'єднані громади. У нас Гуменецька, Розсошанська і Волочи, значить, Вилучення, реверсна дотація, Волочиськ нуль. Реверсна дотація у нас є по місту Хмельницькому, по місту Нетішин. Крім базової реверсної дотації, є субвенції для здійснення державних програм соціального захисту. Ну, ви їх всі знаєте, допомога на дітей, субсидії і таке інше. Вони всі практично в автоматичному режимі, я не буду особливо, е, значить, зупинятися. І додаткові дотації. Тепер те, що я розказую. Чинним законодавством визначено, з якого бюджету які установи мають фінансуватися. Хочеш, не хочеш, хочеш зробити диспансер, обласну лікарню на території сільської ради. Чинне законодавство визначає, яка установа має фінансуватися з сільського бюджету, з об'єднаної громади, з міста обласного значення і з обласного бюджету. Тому я зараз засвідчу картинку статті вісімдесят дев'ять Бюджетного кодексу. Це е, видатки міста обласного значення, районних бюджетів та бюджетів об'єднаних громад. Тобто ви бачите, об'єднані громади практично сьогодні підвели до рівня обласного значення. І районний бюджет також. Раніше були інші розмежування. Практично йде стимулювання, фінансове створення об'єднаних територіальних громад. По ресурсу ви бачите, що воно підтверджується фактично статистикою. Тепер щодо видатків. Я вам зразу скажу, що видатки оці, і що я далі буду зупинятися детальніше по обласної комунальної власності, вони відрізняються складністю. По обласному бюджету там буде набагато складніше установи, які перебувають щоденне перебування людей, ну, з певними серйозними проблемами, які потребують і більшого штату, і більших видатків. Значить, по міста обласного значення, районні бюджети, бюджети об'єднаних громад. Освіта, дошкільна освіта, загальна середня освіта, навчальні заклади для громадян, які потребують соціальної допомоги, але, як правило, вони нас все перекинули на обласний бюджет. Тобто тут можна створити такий заклад в разі, якщо сімдесят відсотків людей, які проживають на цій території, будуть ходити в цей заклад.
Інші державні освітні програми. Вищу освіту в основному, ну, немає в нас, щоб десь фінансувалася освіта, вища освіта з міста обласного значення. Мається на увазі на оплату послуг з підготовки фахівців. Наприклад, не вистачає громаді якогось фахівця. Не варто утримувати цілий інститут для того, щоб підготувати одного, двох чи трьох спеціалістів. Достатньо проплатити підготовку цього спеціаліста в найкращих вузах України і отримати спеціаліста для роботи в цій галузі. Позашкільна освіта. Ну, в цьому бюджетному кодексі записано і професійно-технічна освіта міст обласного значення. Справа в тому, що в цьому році дійсно так відбувається. Значить, ви знаєте, що шістнадцять професійно-технічних навчальних закладів фінансуються з обласного бюджету за рахунок власних доходів, на відміну від попереднього року, де фінансували за рахунок субвенцій державного бюджету. І в містах обласного значення також профтехосвіта фінансується за рахунок власних доходів міст. На дві тисячі сімнадцятий рік, я не знаю, як буде прийнято, але я так розумію, пройшло перше читання обговорення і практично є узгодження, що заклади професійно-технічної освіти мають фінансуватися з обласного бюджету, крім обласного центру. Це може змінитися, в крайньому випадку остання редакція от така. Якщо зміниться, не судіть строго, тому що буде обговорення державного бюджету. До державного бюджету, до проекту державного бюджету подано цілий пакет і змін до інших документів, тому як які зміни будуть, побачимо. Але тут же ж і передбачається фінансування частину загальноосвітнього компоненту за рахунок державного бюджету. Яка це частинка і скільки це поки що, ну, скажімо так, останні цифри доведені це по обласному бюджету сорок дев'ять мільйонів. При мінімальній потребі для обла-, для фінансування закладів профтехосвіти двісті, мінімум це рівень дві тисячі шістнадцятого року, двісті мільйонів. Ви маєте розуміти, що всі інші навантаження лягають на власні доходи обласного бюджету. І тут, звичайно, я вам скажу, що є цілий ряд проблем, тому що база професійно-технічних навчальних закладів потребує серйозного вливання фінансових ресурсів. Якщо ми хочемо мати якісні кадри. Далі. Охорона здоров'я. Значить, первинну медико-санітарну, амбулаторно-практичну та стаціонарну допомогу. Лікарні широкого профілю. Тобто районні лікарні – це вторинний рівень, об'єднані громади – це первинний рівень, програма медико-соціальної санітарної освіти та інші державні програми. Соціальний захист, соціальне забезпечення. Тут можуть бути притулки для дітей, центри соціально-психологічної реабілітації для дітей, соціальні гуртожитки для дітей-сиріт, якщо не менше сімдесят відсотків кількості дітей перебувають у цих закладах, проживають на території відповідної міста чи району. Державні програми соціального захисту.
Державні культурні, освітні та театральні видовищні програми. Це, щоб ви не забули, це міста обласного значення, це об'єднані громади і райони. Значить, звідси фінансуються сільські, селищні та міські палаци, будинки культури. Тобто, якщо сільська рада війшла в об'єднану громаду, вона, крім фінансування практично самого свого апарату, більше нічого, ніяких повноважень на фінансування не має. Фінансування передано як і ресурс передає об'єднану громаду, так і фінансування того чи іншого закладу передано на фінансування або з об'єднаної громади, або якщо не створена громада, то з районного бюджету. Є перехідні положення в законі про державний бюджет, скажімо, на дві тисячі шістнадцятий рік, поки що там дали повноваження для сільських рад це теж робити. Як це буде на наступний рік, поки що невідомо. Фізична культура і спорт, утримання навчально-тренувальна робота дитячо-юнацьких спортивних шкіл усіх типів, заходи з фізичної культури і спорту, фізкультурно-спортивні спрямованості спортивних споруд місцевого значення. Це те, я коротко, що з інших бюджетів. Тепер більш детальніше те, що ми з вами першочергово маємо забезпечити фінансовим ресурсом. Це стаття дев'яносто бюджетного кодексу, це видатки обласного бюджету. Геннадій Володимирович, освіта. Загальну середню освіту для громадян, які потребують спеціалізованої допомоги. Якщо там загальноосвітня буде, то спеціалізована допомога. Для реабілітації, санаторні школи-інтернати, будинки дитини, спеціалізовані школи та ліцеї. Я вам вивів на слайд ті заклади, які в нас знаходяться в мережі. Значить, у нас є одинадцять спеціальних загальноосвітніх шкіл-інтернатів та центрів для дітей з вадами фізичного та розумового розвитку. П'ять загальноосвітніх шкіл-інтернатів, загальноосвітніх санаторних шкіл-інтернатів. Три загальноосвітні спеціалізовані школи-інтернати з поглибленим вивченням окремих предметів і курсів для поглибленої підготовки дітей в галузі науки. Один ліцей посилено військової фізичної підготовки, один дитячий будинок. Дані заклади фінансуються в цьому році за рахунок освітньої субвенції. На наступний рік передбачаються зміни. За рахунок освітньої субвенції передбачається фінансування тільки заробітної плати педагогічних працівників. Заробітна плата не педагогічних працівників, а вони там є, тому що я читав, що це спеціалізовані заклади з вадами дітей. Там мають бути і вихователі, там і бібліотекарі, там і нянечки. Це береться заробітна плата на власні видатки обласного бюджету. Крім того, всі комунальні платежі і всі інші забезпечення, це покладається на плечі чи на доходи обласного бюджету. Професійні технічні навчальні заклади, я вже коротко зупинився. На шістнадцять наших таких є, фінансується, п'ять буде передано з міста обласного бюджету. Вища освіта.
Значить, з обласного бюджету фінансуються два вищих заклади третього, четвертого рівня акредитації, шість вищих закладів першого, другого рівня акредитації. Післядипломна освіта. У нас є теж два таких заклади, це інститут післядипломної освіти, педагогічної освіти та центр підготовки підвищення кваліфікації. Позашкільні заклади. З обласного бюджету фінансується п'ять центрів позашкільної освіти учнівської молоді. Вони у вас висвітлені на сайті. І інші державні освітні програми. А це теж досить часто депутати задають, що у вас по коду інші такі великі видатки. По тих коду інші там фінансується централізована бухгалтерія закладів профтехосвіти, центр соціально-господарського забезпечення закладів освіти. Дані заклади фінансуються і в цьому році, і в наступному році за рахунок власних доходів обласного бюджету. Охорона здоров'я. Тут фінансується консультативна, амбулаторно-поліклінічна та стаціонарна допомога, лікарні обласного значення, центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. В області в нас є три такі заклади. Це обласна наша лікарня, це обласна дитяча лікарня і це центр екстреної медичної допомоги. Далі, другий напрямок – спеціалізована амбулаторно-поліклінічна та стаціонарна допомога. Сюди відносяться спеціалізовані лікарні, поліклініки, центри, диспансери, госпіталі. З обласного бюджету фінансується дев'ятнадцять таких закладів, шість спеціалізованих лікарень, сім спеціалізованих диспансерів, госпіталь ветеранів війни, дві станції переливання крові, будинок дитини. Санаторно-курортну допомогу. У нас є п'ять дитячих санаторіїв, які фінансуються з обласного бюджету. Інші державні програми. Те саме, що по освіті є, рядок інші, те саме є по охороні здоров'я інші. Це медико-соціальні експертні комісії, бюро судмедекспертизи, центр медицини катастроф, бази спецмедпостачання, центри здоров'я, заходи санітарної освіти, регіональні заходи реалізації державних програм та інших програм. Якщо <clears throat> першу ту частину вона фінансувалася за рахунок субвенцій з державного бюджету, на дві тисячі шістнадцятий рік передбачається тільки заробітна плата, тут не діляться, там діляться педагогічні і непедагогічні. Тут просто заробітна плата, всі інші видатки і, і певна частина медикаментів, дороговартісна. Всі інші видатки за рахунок власних доходів обласного бюджету. Ну, в чому тут логіка? Бо я десь вроді би трохи ніби і нагнітається, що за рахунок обласного бюджету. Ну, в Кабінеті міністрів проаналізували площі навчальних закладів, площі лікарень в Україні і за кордоном. І зрозуміли, що ми обігнали Європу по кількості площ. Тобто, практично бюджетні кошти працюють не на хворого, не на учня, а працюють на комунальні служби для оплати теплопостачання. Тому ці видатки, ну, в крайнім вигляді воно може бути так, не так, я те, що чув, те і передаю. Тобто органи місцевого самоврядування, коли почнуть фінансувати за рахунок власних коштів, мають придивитися, провести інвентаризацію площі і подумати, Чи так, чи по-іншому вирішувати ці питання. Оце, що я сказав, інші фінансуються і в минулому році, і в цьому році, і в наступному році будуть фінансуватися за рахунок власних доходів обласного бюджету. Соціальний захист. Державні програми соціального захисту та соціального забезпечення. Будинки-інтернати для громадян похилого віку та інвалідів. Будинки-інтернати для дітей-інвалідів. Центри з нарахування здійснення соціальних виплат. Притулки для дітей, центри соціально-психологічної реабілітації. Гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ну, з обласного бюджету ви бачите двадцять вісім будинків-інтернатів, один дитячий будинок-інтернат. До речі, я так розумію, що сьогодні частина депутатів з комісії буде мати можливість відвідати його і наочно, на жаль, переконається в різниці між закладами, які фінансуються з районного бюджету, і закладами з обласного бюджету. Хоча по фінансовому ресурсу я там не бачу проблем, але ну, заклад складний. Далі центри з нарахування виплат допомоги компенсації, два центри соціально-психологічної реабілітації дітей, дітей, один соціальний гуртожиток. Обласні програми і заходи з реалізації державної політики стосовно дітей, жінок і молоді. Такі заклади фінансуються з обласного бюджету. Інші державні соціальні програми. З обласного бюджету фінансуються чотири таких заклади. Обласний центр ресоціалізації наркозалежної молоді, обласний центр соціально-психологічної допомоги, обласний центр матері і дитини, обласний контактний центр. Ці заклади фінансуються за рахунок власних доходів. Культура і мистецтво. Державні культурні освітні програми, державні та обласні заповідники, бібліотеки, музеї, виставки, включаючи заклади та установи комунальної власності, яким надано статус національних. З обласного бюджету фінансується десять таких закладів. Две, два державні заповідники, на території одного з них ми знаходимося. Чотири обласні бібліотеки, чотири обласні музеї. Державні театральні видовищні програми, філармонії, театри, інші заклади мистецтва. Значить, теж до вас можуть бути звернення. Театри, філармонії у нас не є бюджетними установами, вони є господарюючими суб'єктами, вони є одержувачами коштів. Тому повне фінансове забезпечення тут неможливе, тому що там вступає ряд цілих інших нормативних документів, які передбачаються, який відсоток можна передбачити із обласного бюджету для їх підтримки. Ну, я хочу наперед сказати, що в області проведена в попередні роки значна робота по підтримці закладів культури щодо належного приведення матеріальної бази для того, щоб можна було заробляти, скажімо, гроші на своє утримання. Фізична культура і спорт. Програми розвитку фізичної культури і спорту, утримання та навчання, тренувальна робота дитячо-юнацьких спортивних шкіл усіх типів обласного значення. Фінансова підтримка обласних осередків всеукраїнської громадської фізкультурної діяльності. З обласного бюджету фінансується дев'ять таких закладів, чотири дитячо-юнацькі спортивні школи та дві обласні організації Ф С Т. Ну і програми з розвитку фізичної культури і спорту.
Заклади всі фінансуються за рахунок власних надходжень обласного бюджету. Субвенції на соціально-економічний розвиток. Відповідно до статті сто першої Бюджетного кодексу України, місцеві ради можуть передбачати у відповідних бюджетах дотації та інші субвенції для інших місцевих бюджетів. Умови надання субвенцій, зазначені в цій частині, визначаються договором сторін. Ну, може, ви не зрозуміли, що субвенції на соціально-економічний розвиток під цією назвою криється оті ваші пропозиції, які йдуть по висновках комісії. Це перекриття школи, і водопровід, і котельня в лікарні, і таке інше. Тобто їх фінансування навіть після того, коли буде висновок, коли буде рішення сесії, відбувається тільки після того, коли орган виконавчої влади тої чи іншої території укладе угоду, чи вірніше не орган виконавчої влади, районна рада, міська рада укладе угоду з обласною радою. Такі вимоги чинного законодавства. По-іншому не буде. Таким чином, виходячи із вище зазначеного мною, є зрозумілим те, що кожен місцевий бюджет має свої доходи, які повинен спрямовувати на конкретно закріплені за ним напрямки видатків з метою надання якісних медичних, освітніх, соціальних, культурних та інших послуг населенню. А відволікання коштів цих бюджетів на інші цілі буде призводити до погіршення якості надання таких послуг відповідним бюджетом. Так, підтримка з обласного бюджету іншим бюджетом, безумовно, що в якійсь мірі недофінансовуємо, значить, заклади з обласного бюджету. Хоча проблем, які в нас основні проблеми, які засвідчені головними розпорядниками коштів? У нас є куча глобальних проблем, які потребують вирішення, ну, скажімо, найближчим часом. Ну, до глобальних таких питань я відношу по охороні здоров'я, це, безумовно, проблеми з нашою обласною дитячою лікарнею. Обласна дитяча лікарня була створена в п'ятдесят восьмому році, тоді було розведено сімдесят п'ять ліжок, сьогодні це двісті п'ятдесят ліжок. Не всі відсутній повний спектр надання медичних послуг. Ми довгий час чекали, що буде медична реформа, запропонована Міністерством охорони здоров'я, і передача на фінансування вторинного рівня міської дитячої лікарні дозволить нам більш гнучко вирішити ці питання без особливого будівництва нових приміщень. На жаль, я так розумію, що найближчим часом, напевно, не варто чекати, потрібно, думаю, цю проблему потрібно вирішувати самотужки. Ну, у дві тисячі дванадцятому році у нас була розроблена проєктно-кошторисна документація, вона є розроблена. У дві тисячі дванадцятому році вартість складала сто мільйонів гривень. Ну, не треба бути великим спеціалістом, мінімум потрібно помножити на чотири. Ви розумієте, що такої підтримки із державного бюджету навряд чи область отримує, тобто це розпочати будівництво і багато років місити болото. Я можу бути неправ, але я думаю, що я в крайньому випадку запропонував департаменту охорони здоров'я проінвентаризувати площі, подивитись, де в нас можна додати площі Ущільнитись, додати площі для обласної дитячої лікарні, виділити кошти на ремонт і таким чином в найближчий рік вирішити зняти цю проблему. Але, безумовно, все-таки основним є департамент охорони здоров'я, я думаю, вони проаналізують і скажуть. Ну, в тому чи іншому випадку це ну, не менше десятка мільйонів гривень для того, щоб цю операцію здійснити і е, чисто по приміщенню, не кажучи вже про обладнання.
Сергій Адамович, згідно регламенту у вас хвилини дві-три для того, щоб завершити.
Я завершуюся, я завершуюся. Не менш е, складною проблемою є у нас, ну, смер-, найбільша смертність у нас якраз серцево-судинні захворювання. Значна робота проведена по створенню центру, центру кардіохірургії, щоб, щоб об'єднати зусилля, значить, і, е, да, і створити такі центри вже створені в Дніпропетровській, Харківській, Херсонській, Черкаській області. Проект дороговартісний, потребує коштів. Не менш важливими центри екстреної медичної допомоги. Є дев'яносто дев'ять бригад, але кожного року потрібно, нам потрібно ще, е, ну, є практично шістдесят три автомобілі, має бути дев'яносто. Вартість одного автомобіля сто тисяч євро. Ну, кожного року хоча б пару автомобілів потрібно купляти. Я не буду вже говорити, скажімо, обласну лікарню, нарко і кар-, онкодиспансер ми в цьому році десь підтримували, але, безумовно, потребує, оскільки це рівень третини, він потребує уваги і фінансової підтримки для того, щоб не відставати від новинок науки і йти в крок з нею. Госпіталь ветеранів Великої Вітчизняної війни. У дві тисячі чотирнадцятому році, році надає, чотирнадцятому року надає всебічну медичну, психологічну, реабілітаційну допомогу демобілізованим воїнам АТО. За два роки отримано допомогу чотириста тридцять учасників АТО. Потрібно, ну, ми виділили кошти для утеплення частину, другу частину потрібно завершити. В ніякому стані, значить, очисні споруди, потрібно завершити операційне відділення. Ну, я вже звертав увагу на нашу профтехосвіту, якщо вона, а це всі предпосилки, що це комунальна власність, і розпочався процес передачі, тому перше, ми так з освітою розмовляли, це все-таки приведення в належний стан гуртожитків. Тому що в такому стані, як вони знаходяться, це і покрівля, щоб не протікало, це і тепло, це і вода, і все решта. На завершення хочу ще раз наголосити, що бюджеті, бюджетна децентралізація значно збільшила ресурс місцевих бюджетів, про що свідчить не тільки їх перевиконання та збільшення надходжень, але й значні залишки на рахунках місцевих бюджетів в органах казначейства, а також збільшення майже на тридцять шість відсотків обсягів капітальних видатків у дві тисячі шістнадцятому році. Крім того, в дві тисячі шістнадцятому році значні капітальні інвестиції для міст та районів області передбачені державним бюджетом. Так, з метою об'єднання громад в поточному році з державного бюджету передбачено субвенцію на формування інфраструктури в сумі двісті шістнадцять мільйонів гривень. Станом На перше одинадцяте надійшло сто шістдесят вісім мільйонів. Освоєно лише шістдесят чотири мільйони або тридцять вісім відсотків. Тобто на даний час, коли громади, <clears throat> той час, коли громади не мали коштів на найнеобхідніше і намагались їх відволікти, вирішити через мікропроекти, він, ну, пройшов. Сьогодні громади мають в першу чергу намагатися визначити першочергові проблеми і зосередитись на освоєнні як власних доходів, так і коштів субвенцій державного бюджету. Також важливим є підтримка з фонду державного регіонального розвитку сто тринадцять цілих вісім десятих мільйона, на сьогодні надійшло п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих мільйона, використання тридцять вісім і шість. Далі соціально-економічний розвиток окремих територій вісімдесят сім мільйонів. Одночасно однією з найважливіших проблем є ситуація з водопостачанням населених пунктів. Останнім часом до обласної державної адміністрації надходить багато звернень від органів місцевого самоврядування, жителів населених пунктів. Тому о, там, де ця проблема визначена пріоритетною, там ця проблема вирішується. В цьому році на ці цілі передбачено двадцять дев'ять мільйонів гривень. тридцять п'ять об'єктів за рахунок, значить, різних джерел фінансування сьогодні фінансується. Зокрема, за рахунок субвенцій з державного бюджету на формування інфраструктури п'ятнадцять цілих одна десята мільйона, десять об'єктів фінансується. За рахунок е, субвенцій на соціально-економічний розвиток окремих територій дев'ятнадцять об'єктів фінансується чотири цілих вісім десятих мільйона гривень. За рахунок Державного фонду регіонального розвитку п'ять цілих шість десятих мільйона гривень фінансується чотири об'єкти. З обласного бюджету три з половиною мільйона два об'єкти. Вважаємо, що якщо пріоритетом для місцевих органів влади є забезпечення водою всіх жителів, то в першу чергу на вказану мету мають бути задіяні кошти місцевих бюджетів, при тому, що значний фінансовий ресурс на місцях є, адже за перше півріччя за десять місяців перевиконання по районних бюджетах складає п'ятдесят дев'ять мільйонів, майже шістдесят, по об'єднаних громадах п'ятдесят два. Залишки на рахунках п'ятсот десять мільйонів гривень. Ну і коротко про сам порядок складання і затвердження місцевих бюджетів. Є сто сорок третя стаття Конституції, яка каже, обласні та районні ради затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку відповідних областей і районів та затверджують районні і обласні бюджети. В Конституції написано, затверджують, не розробляють, не подають, затверджують бюджет. Відповідно до статті вісімнадцять Закону України про місцеві державні адміністрації, місцева державна адміністрація складає і подає на затвердження Ради проект відповідного бюджету та забезпечує його виконання. Значить, крім того, відповідно до частини першої статті сімдесят п'ять до місцевої державної адміністрації Міністерство фінансів доводить особливості складання розрахунків до проєктів місцевих бюджетів на наступний бюджетний рік. Згідно з типовою формою, тобто бюджетний запит він не може бути будь-який, він затверджений Міністерством фінансів типова форма. <clears throat> Значить, доводить фінансові органи, доводять і розробляють до головних розпорядників коштів граничні обсяги видатків. Тобто я зараз далі буду зупинятися, яким чином депутати мають працювати для того, щоб вийшов узгоджений бюджет. Тобто, на мою думку і на думку Значить, і значної частини депутатів. Тут співпраця має бути з головними розпорядниками коштів. Але це не означає, що цей ресурс безмежний. Головному розпоряднику коштів доводиться обсяг коштів. В межах цього обсягу головний розпорядник коштів, який проводить політику держави в тій чи іншій галузі області, визначає пріоритети і в дану суму вкладається. Таким чином виходимо на узгоджений проект рішення. Відповідно до частини третьої статті двадцять другої головними розпорядниками коштів можуть бути місцеві державні адміністрації, головні розпорядники Геннадій Володимирович, <clears throat> обласні державні адміністрації, структурні підрозділи місцевих державних адміністрацій, виконавчі органи місцевих рад та їх керівників, виконавчі органи та апарати місцевих рад. Яка роль, що робить головний розпорядник? Два слова просто. Здійснює розподіл граничного обсягу видатків з урахуванням пріоритетів соціально-економічного розвитку області, на реалізацію яких спрямована його діяльність та стратегію цілі, визначені планами діяльності. Організовує розроблення бюджетних запитів для подання місцевих фінансових органів в термін та порядку, встановлений цим органом. Забезпечує своєчасність, відповідність та зміст подання бюджетних запитів до фінансових органів. Місцевий фінансовий орган на будь-якому етапі складання і розгляду проєктів місцевих бюджетів здійснює аналіз бюджетного запиту, поданого розпорядником коштів, з точки зору його відповідності меті, пріоритетності, а також дієвості та ефективності використання бюджетних коштів. На основі результатів аналізу керівник місцевого фінансового органу приймає рішення про включення бюджетного запиту до пропозицій проекту місцевого бюджету перед поданням його на розгляд відповідних місцевих державних адміністрацій, виконавчих органів відповідних рад. Дякую за увагу.
Дякую, Сергій Адамович. Шановні колеги, запитання до Сергія Адамовича, будь ласка. Немає. Ну добре, ми ще заслухаємо.